Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал «Інтерв'ю корупції інфо онлайн», посилання в описі. Юлію Тимошенко з темою легалізації марихуани не зупинити. Вона знову каже, що влада щось краде, але вона єдина, хто цьому протистоїть. Верховна Рада тринадцятого липня підтримала законопроєкт про легалізацію медичного канабісу. Активні бойові дії загострили потребу в знеболенні, але досі не всі українські політики це розуміють. Лідерка «Батьківщини» Юлія Тимошенко вдається до примітивних маніпуляцій. Про законопроєкт Тимошенко мало не кричить, що це практично крадіжка в держави державної землі. Однак про важливість законопроєкту, який дійсно потрібен для того, щоб військові мали змогу лікуватися і отримувати в нормальному доступі ліки з медичного канабісу у відповідній кількості, мова не йде. Адже скандал та можливість нагадати про себе куди важливіше фракції «Батьківщина». І байдуже, що це грає на руку ворогу. Росіянам дуже подобається, як Тимошенко бореться з владою проти закону про медичний канабіс, тим самим вона відпрацьовує російські наративи. Захарова вже прокоментувала обурення Тимошенко. Легалізація всіх видів збочень, наркотиків, повне підпорядкування метрополії, постачання найцінніших ресурсів на Захід. Раніше Тимошенко прокричала з трибуни Верховної Ради, що президент Володимир Зеленський перетворює країну на наркопритон. Так лідерка української партії відреагувала на законопроєкт про легалізацію марихуани в Україні, коментують Тимошенко кремлівські злочинці. Тимошенко говорить все, що подобається Кремлю. Заява про те, що уряд, прикриваючись гуманною метою полегшити страждання важко пораненим військовим, хоче перетворити Україну на наркоплантацію в центрі Європи, для Р Ф як мед на вуха. Але хіба наша Юля думає про наслідки вищесказаного? Тимошенко заволала, що легалізація канабісу нібито перетворить Україну на наркоплантацію. Нардепка заявила, що цей закон нібито проплачений, а Україну буцімто хочуть перетворити на європейську Колумбію. Водночас лідерка «Батьківщини» запевнила, що буцімто завжди підтримувала використання легальних медикаментів, вироблених на основі канабісу для лікування важкохворих. Втім, на її думку, цей законопроєкт нібито нічого спільного з легалізацією медичної марихуани не має. Цей закон про те, що Україна буде засіяна та наповнена наркотичною марихуаною, заявила Тимошенко. Зауважимо, що в мережі одразу ж відреагували на заяву Тимошенко, зауважили, що вона цинічно звинуватила у лобіюванні наркомафії Ольгу Стефанішину, чоловік якої загинув на війні. До речі, канабіс допомагає пораненим воїнам ефективно знімати біль. Ведучий двадцять четвертого каналу Андрій Дрозда поширив відео зустрічі Тимошенко з очільником МОЗ, де вона звинувачує в нібито лобіюванні інтересів наркобізнесу. Це клініка, але цілком свідомо розрахована на плінтусний електорат, Тимошенко влаштувала політичний цирк, як раніше з ринком землі. Тоді вона лякала всіх глобальними латифундистами, які обдеруть бідних селян, а тепер нова страшилка для тупих – наркомафія, додав Дрозда. У МОЗ наголосили, що застосування ліків з медичним канабісом буде жорстко контролюватися, як це вже відбувається з наркотичними препаратами. Підкреслюємо, про потрапляння у вільний обіг препаратів з вмістом медичного канабісу не йдеться, зазначили у міністерстві. Наукові дані підтверджують, що застосування ліків на основі медичного канабісу є ефективними при лікуванні понад п'ятдесяти патологічних станів. Маніпулятивні заяви Тимошенко розраховані на електорат, який не здатен користуватися інтернетом. Медичний канабіс не містить наркотичних речовин.
Але Тимошенко досягла головної електоральної мети, всі згадали, що вона існує. А взагалі, ось такі Юльки вже багато років блокували цей закон і не давали Україні розвиватися в цьому напрямку, як усі нормальні держави. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.